Роджер Желязни. Великі неквапливі королі. Дрекс і Дран сиділи у великій тронній залі планети Глен і балакали про життя. Вони стали монархами завдяки винятковому інтелекту та силі, а також тому, що були останніми живими представниками мешканців на планеті Глен. Вони ділили між собою владу і керували єдиним своїм підданим роботом Зіндромом. Неквапливий король Дрекс впродовж останніх 4 століть напружено розмірковував про те, чи не існує життя на якійсь із інших планет їхньої галактики. «Дране», – промовив він, звертаючись до співрозмовника, якого вже почали цікавити думки Дрекса. «Дране, ось що я думаю, можливо, на інших планетах нашої галактики є життя». Поки Дран обдумував свою відповідь, планета кілька разів обернулася навколо їхнього сонця. «Правда», – відповів він нарешті, – «можливо». Всього через кілька місяців Дрекс запропонував. «Якщо є, ми маємо його знайти». «Навіщо?» – запитав Дран. Швидкість запитання дала Дрексу зрозуміти, що Дран уже міркував на цю тему. У лускатій голові Дрекса, схожій на реторту, роїлися думки. Він ретельно обдумував кожне слово наступного речення. «Наше королівство справді мало заселене», – зауважив він. «Було б непогано знову мати багато підданих». Дран поглянув на нього з недовірою і повільно повернув голову. Він заплющив одне око і примружив інше, уважно розглядаючи співправителя. Як і слід було очікувати, його зовнішній вигляд не змінився відтоді, як Дран востаннє на нього дивився. «Так, це правда», – згодився Дран. «І що ти пропонуєш робити?» Цього разу повернувся Дрекс і зустрівся поглядом із співрозмовником. «Я думаю, варто з'ясувати, чи є життя десь на інших планетах». Двічі непомітно змінилися пори року, і Дран сказав: «Я обдумаю це», і відвернувся. Помовчавши трохи, Дрекс закашляв. «Ти подумав достатньо?» «Ні». Майже підсвідомо Дрекс спробував зосередити погляд на блакитній смужці, що перетинала хол у різних напрямках. Він чекав. «Зіндроме!» – врешті покликав він. Робот уповільнив свої рухи майже до нерухомості, щоб підлаштуватися під господаря. В правій кінцівці у нього була щітка. «Викликали, великий володарю Глена?» «Так, Зіндроме, шановний підданий. Ті космічні апарати, які ми побудували у кращі часи і жодного разу не використовували, чи вони ще в робочому стані?» «Я перевірю, великий господарю». Здалося, що робот трохи ворухнувся. «Є 382 апарати, з яких 4 у робочому стані, великий володарю. Я все перевірив». «Дрексе», – попередив Дран, – «ти знову самовпевнено захоплюєш владу. Ти мав порадитися зі мною, перш ніж давати цей наказ». «Вибач», – відповів той. «Я лиш хотів прискорити справу, вважаючи, що наші рішення збігаються. Ти правильно передбачив моє рішення, але твоє завзяття виявляє приховану мету». «Жодної мети, окрім блага для королівства», – усміхнувся Дрекс. «Може бути, але коли ти востаннє казав про благо для королівства, громадянська війна коштувала нам іншого робота».
Це стало для мене наукою. У майбутньому я буду розсудливішим. Сподіваюсь, тепер щодо нашого задуму, яку частину галактики ти збираєшся дослідити спочатку? Виникла напружена пауза. Я припускав, промурмотів Дрекс, що керувати експедицією будеш ти. Ти досвідчений монарх, а тому прийматимеш виважені рішення щодо того, чи певні види варті нашого освіченого володарювання. Так, але твоя юність робить тебе активнішим за мене. Під твоїм керівництвом подорож буде швидшою. Він наголосив на слові швидшою. Ми можемо полетіти разом на окремих кораблях, запропонував Дрекс. Це справді буде швидко. Їхню запеклу суперечку перервало металеве покашлювання. Господарі, сказав Зіндром, мені прикро повідомити, що через занадто швидкий напіврозпад радіоактивних матеріалів тепер тільки один корабель у робочому стані. Це все вирішує, Дране. Ти летиш, потрібна міцна рука для управління кораблем достатньої потужності. І залишити тебе, розпалювати громадянську війну і узурпувати владу? Ні, летиш ти. Я думаю, ми обоє можемо полетіти, зітхнув Дрекс. Чудово, залишимо королівство без правителя. Така ж дурна думка призвела до теперішніх політичних негараздів. Господарі, сказав Зіндром, якщо хтось не полетить найближчим часом, корабель стане непридатним для польотів. Вони обоє уважно розглядали свого слугу, схвалюючи логічний ланцюжок, який він так швидко і просто виклав. Дуже добре, одночасно усміхнулися вони. Летиш ти. Зіндром догідливо вклонився і залишив тронну залу Глена. Напевне, ми маємо доручити Зіндромові створити копії себе самого, обережно запропонував Дран. Якби у нас було більше підданих, ми могли б швидше досягти мети. Ти забув про нашу останню домовленість? Запитав Дрекс. Надлишок роботів викликав розбрат минулого разу, і деякі люди стали амбітними. Він промовив це так, що його голос затих лише за кілька років. Я не впевнений, чи твоя остання згадка не має прихованого звинувачення, обережно почав Дран. Якщо має, дозволь попередити твою нерозважливість і нагадати, хто саме є автором пакта про захист моноробота. Ти віриш, що все буде інакше у випадку з великою кількістю органічних підданих? Поцікавився Дрекс. Обов'язково, сказав Дран. Є ірраціональна складова у раціональній природі органічних істот, яка робить їх менш слухняними у виконанні прямих наказів, на відміну від машин. Наші роботи, принаймні, були слухняними, коли ми наказали їм знищити одне одного. Безвідповідальні органічні піддані або зроблять це без наказу, що є неввічливим, або відмовляться виконувати наказ, що є непокорою. Правда, усміхнувся Дрекс, виймаючи дорогоцінний камінь, який він зберігав для цього випадку протягом тисячоліть. Єдине, що можна без сумніву стверджувати про органічне життя, те, що воно сумнівне. Дран зіщулів очі. Дай мені подумати про це хвилинку. Як і більшість твоїх думок, ця має присмак прихованої софістики. Жодної софістики, запевняю тебе, це плід тривалих роздумів.
Роздуми Драна скоро перервала поява Зіндрома, який тримав у металевих руках дві коричнюваті грудочки. Вже повернувся, Зіндроме? Що там у тебе? Уповільни їх так, щоб ми могли їх побачити. Вони зараз під дією заспокійливого, великі господарі. Ці рухи викликані їхнім диханням, яке спричиняє неприємні для вашої сітківки вібрації. Більша доза наркозу була б для них небезпечною. Проте, заперечив Дран, ми маємо оцінити наших нових підданих, а для цього ми маємо їх бачити, уповільни їх ще трохи. Ти дав цей наказ без... почав Дракс, але його відволікла раптова поява двох волохатих двоногих істот. Теплокровні? Запитав він. Так, володарю. Це означає, що у них дуже мала тривалість життя. Справді, сказав Дран, але цей вид має здатність швидко розмножуватися. Слушне спостереження, кивнув Дрекс. Скажи мені, Зіндроме, їм необхідні статі для розмноження? Так, господарю, у цих антропоїдів дві статі, тож я приніс по одному представнику від кожної. Це дуже мудро. Де ти їх знайшов? За кілька більйонів світових років звідси. Залиш цих двох зовні і привези нам ще. Істоти зникли. Здалося, що Зіндром не ворухнувся. Чи в тебе достатньо палива для ще однієї такої подорожі? Так, мій володарю, нещодавно було вироблено багато палива. Чудово. Робот пішов. Який державний лад варто організувати цього разу? Запитав Дрекс. Давай розглянемо аргументи щодо кожного з них. Хороша ідея. У розпалі дискусії повернувся Зіндром і став, чекаючи, поки на нього звернуть увагу. Що таке, Зіндроме? Ти щось забув? Ні, великі господарі. Коли я повернувся до світу, з якого я отримав ті зразки, виявилося, що раса розвинулася і навчилася розщеплювати атом. Згодом розв'язала ядерну війну і знищила сама себе. Це дуже нерозважливо. Хоча, мушу сказати, для теплокровних істот нестабільність типова. Зіндром знову поворухнувся. Тобі є ще що сказати? Так, великі господарі, дві особи, яких я випустив, розмножилися і зараз поширилися по всій планеті Глен. Треба було нас сповістити. Так, великі господарі, але мене не було і... Вони самі мали доповісти. Володарі, боюся, вони не знають про ваше існування. Як це могло статися? Запитав Дран. Зараз ми поховані під кількома тисячами шарів гірських осадових порід, геологічні зсуви. Ми наказували тобі підтримувати порядок і чистоту, сердито глянув Дран. Ти знову згаяв купу часу. Ні, великі володарі, це все сталося, поки мене не було. Я негайно займусь цим. Спочатку, наказав Дрекс, скажи, що наші піддані ще зробили, не повідомивши нас. Нещодавно, пояснив робот, вони навчилися обробляти метали. Коли корабель сідав, я помітив, що вони виробили багато складних гострих інструментів, які, на жаль, використовують для того, щоб різати одне одного. Ти маєш на увазі, закричав Дран, що в королівстві розбрат? Отак, мій володарю.
Я не допущу недозволеного насилля між моїми підданими. Нашими підданими, додав Дрекс, багатозначно глянувши на Драна. Нашими підданими, виправився Дран. Ми маємо негайно вжити заходів. Домовились. Домовились. Я видам накази, які забороняють брати участь у діях, що ведуть до кровопролиття. Я думаю, ти маєш на увазі спільну декларацію, виголосив Дракс. Звичайно, я не хотів тебе зневажити, я просто приголомшений небезпечним станом. Ми повинні скласти чернетку офіційної декларації. Хай Зіндром принесе нам інструменти для писання. Зіндроме, принеси. Вони вже тут, мої господарі. Тепер давай подумаємо, як це сформулювати. Може, я приберу палац, поки вашій величності... Ні, чекай тут, це буде коротко і по суті. Цим документом ми проголошуємо... Не забудь про титули. Справді, ми, імперські монархи Глена, що нижче підписалися цим... Слабка пульсація гамма-променів не була помічена двома правителями, однак вірний Зіндром встановив природу променів і безуспішно намагався привернути увагу монархів. Він облишив спроби і застиг в очікуванні, характерному для його виду. Ось, згодилися володарі, підписуючи документ. Тепер можеш сказати те, що ти хотів нам повідомити, але коротко, ти маєш швидко оголосити нашу декларацію. Вже занадто пізно, великі володарі. Ця раса теж розвинулася до цивілізованих держав, винайшла атомну енергію і підірвала себе, поки ви писали. Варварство! Теплокровна безвідповідальність! Тепер я можу прибрати палац, великі господарі? Скоро, Зіндроме, скоро. Спочатку приклади цю декларацію в архіви для майбутнього, якщо трапиться схожий випадок. Дран кивнув. Я згоден, ми так повеліли. Робот узяв пом'яту декларацію і зник із поля зору. Знаєш, задумливо сказав Дрекс, зараз там має бути багато радіоактивного матеріалу. Так, напевно, і є. Його можна використати як паливо для наступної експедиції. Напевно. Цього разу ми можемо дати Зіндромові вказівки, щоб він приніс нам щось із довшою тривалістю життя і виваженішими звичками, щось більш схожого до нас самих. У цьому є своя небезпека, але, можливо, ми могли б відмінити пакт захисту моноробота і наказати Зіндромові зробити свої додаткові копії під суворим наглядом. У цьому також є своя небезпека. У будь-якому разі я мушу ретельно обміркувати твою пропозицію, а я твою. Це був важкий день, кивнув Дран. Ходімо спати. Чудова ідея. У тронній залі лунало хропіння доісторичних ящерок.